Доброго дня! Хотів би залишити відгук про москітні сітки, які брав в місті Дніпро у магазині «Світ москітних сіток». Вже декілька штук поставив, декілька от ще в процесі, зараз буду ставити. Все стало ідеально. Виготовили чітко по моїм розмірам, міліметр-міліметр, так як я і хотів. Натягнулося все як барабан, ідеально, бачите, без всяких складок і так далі, які теж портять вид. І це вже сучасне рішення, вже нема цих допотопних рамок, які пережимають ущільнювачі, які незручно потім на зиму десь складати і так далі. Ну, тут все набагато простіше, можна помити, скласти собі в шкафчик і встановлення займає там секунди. Ну, в моєму випадку є ще додатковий ущільнювач тут. Прям не так супер ідеально і швидко, як у більшості вікон, ну, але це все рівно <laughs> набагато швидше, ніж з рамкою. Ось. Все поставив, все підігнав. Від себе порекомендую гарно вимивати вікна, хорошо їх обезжирювати, якщо є змога, ще промазувати праймером від 3М для двосторонніх стрічок, щоб там прям все зробити як по заводу, намертво, щоб воно все було вже не навіки. То ну, обратна сторона липучки. Ось. Ну, в принципі, я кажу, я задоволений на всі 100%, буду всім прям рекомендувати від себе. Це реально крута річ. Прям лайк, рекомендую.